Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor UA. Сьогодні ми розглянемо неймовірний, але дуже цікавий сценарій. Що було б, якби в один момент у всьому світі зникло тертя? Тому додивіться це відео до кінця, буде цікаво. А також не забудьте підписатися на канал, аби не пропустити виходи нових відео. Зазвичай ми навіть не замислюємося про цю силу, але вона супроводжує нас скрізь. Від ходьби до роботи машин і транспорту. Без тертя життя на землі змінилося б настільки, що наш світ став би абсолютно невпізнаванним. Давайте розбиратися, які наслідки це мало б для природи, науки та нашого повсякденного життя. Для початку обговоримо, що називають тертям. Тертя – це сила, яка виникає, коли два предмети контактують і чинять опір руху один відносно одного. Тертя буває трьох основних видів. Тертя спокою, коли предмет лежить на місці і не рухається. Наприклад, книга, що спокійно лежить на столі. Тертя ковзання, коли один предмет ковзає по іншому, наприклад, льодяна ковзанка або сніжок, що котиться по схилу. Тертя кочення, завдяки якому колеса машин чіпляються за дорогу, а кулькові підшипники працюють у механізмах. Без тертя ми б не змогли виконувати навіть найпростіші дії – ходити, писати, користуватися телефонами. Перші наслідки, що відчує людина. Якщо тертя зникне миттєво, першими це відчують люди. Ходьба стане неможливою, наші ноги просто не зможуть відштовхуватися від поверхні, і ми будемо безконтрольно ковзати, як на ідеально гладкому льоду. Уявіть натовп людей, які намагаються стояти, але всі падають і ковзають в різні боки. Всі предмети стануть некерованими. Чашки, телефони, ложки – все почне вислизати з рук, тому що навіть сили тертя між пальцями і предметами не буде. Транспорт стане неконтрольованим, колеса машин не зможуть зачепитися за дорогу, а гальма перестануть працювати. На дорогах почнеться хаос, автомобілі та велосипеди не зможуть ні розігнатися, ні зупинитися. Як зміниться робота механізмів та техніки? Без тертя зупиниться практично вся промисловість і технології. Двигуни та механізми перестануть працювати, усі механізми на заводах від шестерень до конвеєрів зупиняться. Більшість сучасних виробництв просто розваляться. Зникне електроенергія. Генератори електростанцій використовують тертя для перетворення механічної енергії на електричну. Без нього енергії не буде, а значить світло, інтернет, опалення та навіть водопостачання припиняться.
Комп'ютери та телефони перестануть працювати. У мікросхемах використовується сила тертя для правильного руху електронів. Без цього технології вийдуть з ладу. Природні катастрофи та кліматичні зміни. Тертя відіграє важливу роль у природі. Його відсутність викличе серйозні катастрофи. Вітри та урагани стануть набагато потужнішими, тертя між повітрям і земною поверхнею сповільнює вітер. Без нього урагани досягатимуть неймовірної сили, а атмосфера може стати нестабільною. Землетруси змінять свою природу. Більшість землетрусів викликається зрушенням тектонічних плит, які труться одна об одну. Якщо тертя зникне, плити можуть почати неконтрольовано ковзати, викликаючи гігантські руйнування. Океанські течії стануть хаотичними, тертя між водою та морським дном впливає на напрямок течій. Без нього кліматичні системи зміняться, що може призвести до глобального потепління або навіть нової льодовикової епохи. Як зміни вплинуть на космос? Здавалося б, у космосі тертя майже немає, але і тут наслідки будуть катастрофічними. Супутники та космічні станції не зможуть коригувати орбіти. Тертя в ракетних двигунах допомагає змінювати траєкторії польоту, без нього орбітальні маневри стануть неможливими. Космонавти не зможуть працювати у відкритому космосі. Їхні костюми та інструменти теж залежать від тертя, без нього все почне вислизати з рук. Чи можна було б вижити в такому світі? Теоретично люди могли б пристосуватися до життя без тертя, але для цього довелося б повністю змінити технології та спосіб життя. Ось кілька можливих рішень. Магнітні черевики та рукавички. Вони допомогли б людям ходити і тримати предмети. Електромагнітні двигуни. Замість традиційних механізмів довелося б використовувати магніти для передачі руху. Нові способи пересування. Люди могли б рухатися за допомогою реактивних ранців або магнітних рейок. Але навіть з такими технологіями життя стало б надзвичайно складним. Висновок. Тертя – це невидима, але надзвичайно важлива сила, без якої наш світ просто не міг би існувати. Ми не помічаємо його в повсякденному житті, але воно впливає буквально на все. Від ходьби до роботи технологій і кліматичних процесів. Тож давайте цінувати навіть такі прості речі, як можливість ходити, тримати чашку кави в руках і спокійно їхати на велосипеді. А що, на вашу думку, ще змінилося б, якби тертя зникло? Напишіть у коментарях.